Вітаю, мої любі, на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми відправимося в подорож на галявину в гості до комах. Деякі комахи живуть на ось такій квітковій галявині. Зверніть особливу увагу, що квіти тут не прості, а геометричні. Якась квітка має овальні пелюстки, круглі, трикутні, а серединки також мають геометричну фігуру – круглу, квадратну, прямокутну. А ось і комахи з'явилися. А зараз давайте знайдемо будинки комах. Діти, як називається перша комаха? Так, це бабка або стрикоза. Вона живе на квіточці з прямокутною серединкою та круглими пелюстками. Знайдіть цю квітку. І ось бабка летить на цю квіточку. Як називається наступна комаха? Так, це метелик. Метелик живе на квітці з рожевими пелюстками. Якої форми пелюстки цієї квітки? Пелюстки трикутні, а серединка яка? Кругла, правильно. Тож метелик живе на цій квітці. Наступна комаха – це жук-сонечко. І живе вона на квітці, яка має прямокутні пелюстки і серединку ромб. Знайдіть цю квітку. Жук-сонечко живе на цій квіточці. Наступною буде гусінь. І їй залишилася лише одна квіточка, якої форми у неї пелюстки. А серединка. Пелюстки у квітки овальні, а серединка квадратна. Тож на цій квітці живе гусінь. Діти, а яка комаха залишилася без квіточки? Так, це бджілка, тому що вона живе не на квітах, а у вулику. Над квітами вона літає та збирає нектар, щоб зробити смачний мед. І зараз ми з вами допоможемо бджілці пролетіти над квітами до свого вулика. Ці білі клітинки, що ми бачимо, це доріжка бджілки до вулика. А у кожній клітинці має бути своя квітка. Тож у першій клітинці у нас синя квітка, у наступній жовто-гаряча, далі рожева. І знову синя квітка. Діти, якою ж має бути наступна квітка після синьої?
Так, вірно, жовто-гаряча. А після жовто-гарячої рожева, правильно. Тепер продовжіть ряд цих квіточок самостійно. Після рожевої буде синя. Далі жовто-гаряча, рожева, знову синя, жовто-гаряча, рожева, синя, жовто-гаряча. Молодці, квіти ми розставили по клітинках. А тепер будемо підказувати бджілці, як їй правильно летіти по цій доріжці. Зараз бджілка повинна полетіти вниз чи вгору? Вірно, вниз. Далі доріжка бджілки пролягає вправо чи вліво? Вправо. Далі куди повинна летіти бджілка? Вгору чи вниз? Вгору. Далі вправо. Потім вгору. Знову вправо. Тепер вниз. Знову вправо, вгору, вправо і вниз. І бджілка прилетіла до вулика свого. Діти, ви допомогли бджілці зібрати нектар з усіх квіток. Тепер вона спокійно може зробити в своєму вулику мед. Діти, уважно розгляньте ось цю галявину. Порахуйте і скажіть, скільки зображено метеликів. Скільки гусені? Кого більше? Наскільки? На галявині літає чотири метелики та повзає чотири гусені. Їх порівну. Діти, ви молодці, все гарно виконали. Дякую вам, що відправилися зі мною на галявину в гості до комах. До нових зустрічей!